Поява дитини на світ сповнює ваше життя новим змістом. Перша усмішка, перші слова та кроки. Все це буде пізніше. Спочатку ж варто подбати про те, щоб закласти правильний розвиток усіх органів та систем дитячого організму. Про цікаві особливості розвитку зору немовлят та важливі етапи його формування ми дізнаємось із нашого сюжету. Нагадаю, генеральний спонсор програми «Мамина школа» – торговельно-розважальний центр «Караван».
Яким бачить світ новонароджений малюк? Картинка у чорних та білих кольорах, контури нечіткі та розмиті, адже очні м'язи дитини ще не зміцніли, вони не мають фіксації. Тому у зовсім маленьких батьки можуть спостерігати косоокість. Якщо ж вона не вроджена, з часом очі вирівняються.
У дитини може бути ще не зріла центральна нервова система, і тому рухи очних яблук можуть бути трошки дискоординовані. І це може бентежити батьків, але це ще не значить, що є патологія. Взагалі, після 4 місяців можна вже діагностувати косоокість.
Лікарі твердять, протягом перших місяців дитина погано бачить предмети на близькій відстані, тому іграшки потрібно підвішувати на висоті не менше ніж 35 см від обличчя дитини.
Діти народжуються найчастіше з далекозорою рефракцією, тобто діти мають далекозорість. З ростом дитини відбувається ріст очного яблука і паралельно зменшується далекозорість. І потім в ідеалі далекозорість повністю ліквідується.
А вже на початку другого місяця дитина здатна стежити за рухомими предметами, тому для розвитку зору можна взяти яскраву іграшку і повільно водити нею перед очима дитини. Малюк повинен спостерігати за її рухами. І лише на третьому місяці зір стає більш чітким. Маля уважно вивчає свої руки, іграшки, обличчя близьких.
Я заметила, что она копирует эмоции. Я улыбаюсь, и она улыбается. Я нахмурюсь, и она нахмурится.
Через 2-3 місяці після народження дитя нарешті почне розрізняти кольори. Спочатку малюк зверне увагу на жовтий колір, потім синій, червоний і зелений. Тому при виборі іграшок звертайте увагу саме на ці кольори.
Ми рекомендуємо дітям показувати яскраві іграшки. Це сприяє розвитку зорового аналізатора.
До року у дитини активно розвивається центральна нервова система, а разом із нею і зорові реакції. Тому не забувайте про емоційне спілкування з малюком у цей період.
Миланочка, привет!
Загалом дитячі офтальмологи впевнені, на першому році життя ніщо не завадить правильному розвитку дитячого зору, але є ряд тривожних симптомів, виявивши які необхідно звернутися до лікаря. Якщо дитина не реагує на світло, не впізнає іграшки та втрачає з поля зору рухомі предмети або у малюка протягом доби червоніють чи сльозяться очі, тоді похід до офтальмолога відкладати не варто. Крім того, фахівці запевняють, здорове харчування та прогулянки – запорука гарного зору дитини.